Це ефіри на громадському інтерактивному та Радіо один. І до розмови з нашою студією вже приєднався Павло Кабул Білоус, автор петиції, в якій українці вимагають від Кабміну, щоб кошти, які спрямовуються на телерадіомарафон, спрямувати на Зе Се У. І також ветеран російсько-української війни. Вітання, пане Павле, слава Україні!
Героям слава, доброго дня всім.
Пане Павло, тож хочемо почути вашу думку і вашу позицію, чому ви вирішили зареєструвати цю петицію на сайті Кабміну і з вимогою, зокрема, спрямувати ці кошти, які йдуть на так званий марафон, єдиний телемарафон, спрямувати ці кошти на підтримку Збройних сил України і на, на що саме ви пропонуєте їх спрямувати?
Ну, чому на сайті Кабміна? Тому що на сайті президента петицію ми намагалися зареєструвати кілька разів. Вони нам її вертали, ну, мені вертали і казали, що ем, неможливо це зробити і так далі. А я навіть її змінив для того, щоб виступив президент з законодавчою ініціативою, він це може робити, але вони так само відповідь дали. Тому я і переспрямував цю петицію саме на Кабмін, тому що вони теж можуть це зробити. І на сайті Кабміну прийняли цю петицію, ми набрали вже більше половини голосів. І я вас всіх прошу, після того, як ви послухаєте, підіть і проголосуйте за цю петицію.
Угу. То, так, так, чи можете розповісти?
Чому саме, а, чому, так, чому саме, чому саме, о, я зрозумів. Е, значить, дивіться, перш за все, я коли е, подивився, що там робиться на тому марафоні, потім погортав, подивився те, що відбувалося там кілька місяців там назад, рік тому. Я поняв, що е, ну, це не є телебачення, не є журналістика, це є просто якась пропаганда, і до кінця не зрозуміло, чия пропаганда. А коли м, роздивився, що там робиться на тому е, рускоязичному фрідомі, то це взагалі там, ну, я не знаю, на кого вони там хочуть вплинути, що вони хочуть добитися і досягнути цими е, викиданням грошей в ефір, і кого, ну, і наші люди е, цього не потребують, а якщо вони хочуть, щоб до цього дослухалися якісь умовні хороші русські, то я вас запевняю, хороших русських тільки в тепловізор можна, не, не можна побачити. Якщо ти бачиш його тепловізор, значить він не хороший русський. Тому Е, я вважаю, що ті кошти, які виплачуються олігархічним, в тому числі і каналам за те, що вони транслюють той єдиний марафон, їх можна і бажано переспрямувати на потреби З С У. Ми там порахували, скільки то там треба різних е- безпілотників можна купити, там скільки можна купити на ці гроші, наприклад, пікапів і так далі. Тому, е- ну, тому я і написав це, і ми там з друзями активно пушимо цю, цю тему, щоб можна було хоча б почути відповідь. Я впевнений, що вони щось придумають, чимось відмажуться, але ми, це буде перший крок, і ми будемо далі проводити якусь політику, щоб все-таки ці гроші не, не <clears throat> викидалися на вітер, а для того, щоб можна було це підтримати Збройні сили.
Пане Павле, цікаво, то тригером написати ось цю петицію стало, став саме перерозподіл бюджетних коштів на ці телемарафони на дві тисячі двадцять четвертий рік, себто там майже два мільярди гривень закладено, чи якісь інші причини?
Ну тут, розумієте, я, справа в тому, що я е, три місяці там їздив і сидів по підвалах е, на Запоріжчині, і я мало що там слідкував. Ну так, чув десь щось в новинах, там переглядав, але коли звільнився і потім захворів, лежав вдома, не було чим зайнятися, і, це, і я почав це все досліджувати і зрозумів, що ну, це якось би і та, і та складові склалося в мене в голові докупи. Я вирішив, що е, годі дивитися на ці дурацькі серіали. Ой, ну да, ці, ну, той серіал фактично вже два роки йде. Ці, та, ці дурацькі, як вони називаються, ці фрідоми і всякі оці марафони, о, марафони, не серіали. От, і, ну, я не знаю, мені настільки воно збридило, що я вирішив, що таке набагато буде корисніше, щоб гроші переправити на Збройні сили. Тим більше, що я знаю, що там багато чого не вистачає.
Угу. То, пане Павле, цікаво, на яку позицію ви очікуєте, на яку відповідь від Кабінету міністрів і чи очікуєте, що необхідна кількість підписів набереться? Бачимо, що зараз вже чотирнадцять тисяч підтримали вашу петицію із двадцяти п'яти.
Угу. Ну, і бачите, з перші дні взагалі дуже швидко пішло, потім якось воно потихеньку почало спадати активність, тому я вас дуже прошу, проголосуйте, поширте це все, щоб інші люди, які підтримують мою позицію, теж це зробили, підписали. А на яку позицію, я, яку відповідь я отримую, розраховую? Ну, я розраховую, що вони це зроблять, що я прошу. От, хоча імовірність цього практично невеличка.
От, якщо вони, ну, вони придумають якусь відмазку, і мені цікаво буде відповідно до, до тої відповіді вже і далі реагувати, тому що я не знаю, що вони можуть там ще придумати.
Ну і, пане Павле, ви в цій петиції дійсно згадуєте про те, що на ці кошти, на це майже два мільярди гривень, можна було придбати двадцять одну тисячу п'ятсот п'ятнадцять квадрокоптерів або ж чотири тисячі пікапів, то чи стільки потрібно для наших Збройних сил?
Ну, ви знаєте, е- що квадрокоптери, ну, взагалі будь-які безпілотники, е, так само, як і автомобілі, це такий розходний матеріал, що е, вони виходять з ладу, вони втрачаються, вони ламаються. Мавіки, наприклад, постійно падають, тому що їх глушать, буває. Ну, коротше, всі прекрасно, ті, хто стикається з цим, розуміють, знають, що це розхідники, які треба постійно поповнювати. Наприклад, от у мене є пікапчик, який ми там всі, всією громадою, з друзями, родичами, пластуни збирали. І ми на ній багато що вивезли в двадцять другому році і в двадцять третьому. Так що е, такі, ну, але слава Богу, що моя машина ще вцілила, хоча була під градами. От, але багато машин просто ламаються, в, її, її розривають, наїжджають на міни, і це дуже небезпечно і дуже, і дуже прикро, але ну, ми розуміємо, що машини постійно потрібні. Так що я думаю, що це дуже актуально на даний час.
Пане Павле, а якщо уряд таки не розгляне цю петицію, або ж розгляне і ніяким чином не відреагує, не відкомунікує суспільству про своє рішення, то що це означатиме, на вашу думку?
Це означатиме, що у них є інші пріоритети, от і все.
Мгм. Ну і водночас, пане Павле, ви також згадуєте серед аргументів те, що саме ось таким чином через цей телемарафон єдиний, а також через канал Freedom збагачуються українські олігархи. То, на вашу думку, чи дійсно в цьому плані влада таким чином підтримує олігархів, які, ну, можна сказати, чимало втратили через, саме через війну?
Ну, я думаю, що перш за все влада хоче мати доступ до глядачів. Вона витрачає на це гроші. І, звісно, якби, я думаю, вони би, якби тільки підтримувати ці канали, я навряд чи би вони підтримували. Але вони паралельно з тим, що проводять свою пропаганду, вони, відповідно, і спонсорують. Хочуть вони цього чи ні, вони спонсорують, тому що їм потрібне охоплення. Так що, що там у них в голові, я не можу знати, але думаю, що все-таки вони хочуть більше все-таки мати вплив на суспільство, вони знають, що таке телебачення, багато хто е, слухає, дивиться це, хоча і рейтинги, і довіра до них падає, вона все одно ще велика. Тому вони це і роблять. Ну, відповідно, ті, хто канали, які зараз, ну, все-таки телебачення втратило трохи підтримку, взагалі втрачає фінансування і дуже зараз важко їм виживати, вони не, не дають їм збанкру, збанкрутувати, і виходить, що хочуть вони чи не хочуть, але вони є спонсорами тих олігархів за наш рахунок.
Ну і водночас ви теж вважаєте, що якраз ось цей телемарафон «Єдині новини» та канал Freedom стали засобом політичної боротьби. Чи можете навести свою позицію стосовно цих аргументів?
Ну, політична боротьба, дивіться, якщо ми е, слухали деякий час, ну, не може і не ми, але люди слухали деякий час хороших русських на тих каналах, якогось там е, Арестовича, які розказували м, казочки, і більшість людей вірили цим казочкам, а після цього, е, так як е, не складалося то, що їм, то, що, знаєте як, вони пообіцяли, наприклад, е, супершвидкий контрнаступ. Пообіцяли вони, а виконувати мали би е, ми на той час, і я в тому числі, та, військові. А після того, коли контрнаступ такий, як вони розпіарили, не, не відбувся, крайніми стали хто? Військові. Відповідно, це зараз наїзди на Залужного, це ж те саме політична боротьба. От. Він дбає про свої рейтинги, він ще щось там сподівається, що він на другий термін поїде. От. Так що я думаю, що це от як, як маленький така от, як при, ну, приклад, що е, політична боротьба ведеться різними способами, в тому числі і через, і через е, те, що я розказав.
Пане Павле, ну і тут ви якраз торкнулися теми, яка вже активно обговорюється не один місяць в нашому інформаційному просторі, і не лише в нашому, а й, зокрема, на Заході. Це звільнення Залужного із посади головнокомандувача Збройних сил України. То чи могли б ви прокоментувати, як ви ставитеся до того, що ось це можливе звільнення із посади Валерія Федоровича, воно вже не за горами?
Знаєте, справа в тому, що не звільнення самого Залужного проблема, а проблема в тому, хто буде після нього. Тобто, якби після нього стане якийсь гене... ще більш там толковіший, ще більш геніальніший полководець, це було б прекрасно. Але я не бачу альтернативи Залужному. От, я не, не хочу там переповідати різні речі, але ті, що люди, яких зараз там планують, вони, вони не, ну, не годяться на на головнокомандувача. Так що поки що нам треба втримати, хоча б підтримати Залужного, щоб вони, оці всякі Єрмаки і, і їхня ота команда, щоб вони знали, що народ все-таки підтримує Залужного і не хоче, щоб з угоду там якимось політичним амбіціям, якимось ефемерним політичним амбіціям Зеленського, щоб ми поміняли і ну, головнокомандувача, і нашу армію, ну, обезголовили.
То, на вашу думку, чим може завершитися це протистояння і як на це повинні реагувати українці?
Ви знаєте, я дуже ну, обережно ставлюся до тої реакції, яку ми маємо зробити. Що ми можемо зробити? Наше діло зараз воювати на фронті, на першому фронті. Внутрішнім фронтом ми нічого не зможемо зробити. Перем-, ну, як йти на мітинги, <laughs> як то кажуть, деякі пишуть в коментарях у мене там, що візьмемо Банкову. Ну, по-перше, ми її не візьмемо, по-друге, навіть би якщо ми його взяли, які далі, що далі будемо робити? На жаль, якщо поміняють е, головнокомандувача і Валерія Федоровича усунуть взагалі, то це може бути небезпечно для, ну, небезпечно. І тоді, якщо все буде, ну, може бути стати ще гірше, і наші війська будуть змушені відступати, далі буде небезпечна ситуація. Тому я дуже переживаю за це і не хочу, щоб ще раз щось мінялося.
Пане Павле, а як ви можете прокоментувати те, що вже який місяць не відбувається нормальної комунікації з приводу ось цього конфлікту, який спочатку був так званим конфліктом, а пізніше вже переріс фактично в латентне протистояння між Офісом президента та Генштабом?
Ну, я вам так скажу, нормальна комунікація і команда Зеленського в одному реченні – це оксюморон. Тобто вони ніколи не, нормально не могли комунікувати ні з ким. Пам'ятаєте, здається, що Богдан казав, та нащо нам журналісти, ми самі нормально через телеграм-канали все зробимо. Тобто тут вони, у них це слабка сторона, і вони собі думають, що вони все зроблять так, як вони хочуть. І, в принципі, було видно, що я нікому не должен, я должен тільки своїм родителям, так що вони плювати хотіли на нас всіх, і їхня, їхні плани для них важливіше, ніж все, в тому числі і Україна, і державність, і все інше. Тому нам треба якось буде з цим закінчувати, але не зараз.
Що ж, дякуємо за ваші думки, які ви висловили в нашому ефірі. Автор петиції з вимогою спрямувати кошти, які йдуть на телемарафон «Єдині новини» та канал Freedom на допомогу Збройним силам України, ветеран російсько-української війни Павло, позивний Кабул Білоус, був нами в ефірі Громадського інтерактивного та Радіо один. Дякуємо за небайдужість, дякуємо за вашу службу. На все добре, тримаємось, слава Україні!
Дякую вам. Будьте здорові.